На цьому велотренажері можна скинути зайву вагу, зміцнити м'язи ніг і одночасно приготувати в блендері поживний коктейль. І для цього не потрібна електроенергія.
Zwykły rower kręcimy pedałami.
До цього велотренажера можна прикріпити блендер. Туди кладемо інгредієнти для коктейля і починаємо крутити педалі.
A przy kole jest mechanizm, który napędza nam blender.
Завдяки спеціальному механізму, який вмонтовано біля колеса, блендер працює завдяки фізичній силі людини і енергії, яку ви витрачаєте, щоб крутити педалі.
Czyli tak szybko jak pedałujemy, tak szybko się kręci. Ja już nie mogę się na ten temat wypowiadać. Trzeba uderzyć do właściciela. I sportowo, i zdrowo.
Тож, чим інтенсивніше проходить тренування, тим швидше приготується коктейль. А це робот на ім'я Степан. Його виготовили з речей, які викинули в смітник. Місія Степана – популяризувати на екологічному ярмарку рециклінг – процес, завдяки якому використаним предметам дарують нове життя. Долучитися до цієї справи може кожен. Таким є і гасло фірми, що презентує на ярмарку ось цей пушкомат. Він приймає алюмінієві бляшанки, у перекладі з польської – пушки, а через 8 тижнів із використаної бляшанки виготовлять нову упаковку.
Пушкомати ми встановлюємо у велелюдних місцях.
Która jest cały czas prowadzona w miejscach, gdzie są puszkomaty.
Проводимо просвітницьку кампанію в навчальних закладах під час спортивних змагань і концертів.
Nie tylko, także w miejscach, gdzie są prowadzone wszelkie projekty związane z recyklingiem, a także
Роз'яснюємо, що рециклінг, тобто переробка відходів, це корисно і вигідно.
inne wydarzenia. Czy są to sportowe wydarzenia, na które dostarczamy napoje izotoniczne, gdzie są poddawane recyklingowi i przy okazji jest prowadzona edukacja w zakresie segregacji odpadów, a w szczególności puszek aluminiowych.
Люди платять не за упаковку, а лише за напій, бо чеком, який видає пушкомат, можна розрахуватися в супермаркетах. Та найголовніше – це економія природних ресурсів, які витрачають при виготовленні бляшанок.
Хімічні властивості алюмінію під час переплавлення не змінюються, тому відновлений метал знову можна використовувати для виготовлення тари.
Пусту бляшанку кидаємо.
Окрім того, процес утилізації бляшанок не призводить до забруднення ґрунту, повітря і води і менш енергозатратний, ніж виробництво алюмінію з бокситу.
Дуже багато було показано і продемонстровано різних нових інноваційних технологій, але нам доведеться починати спочатку. А якщо говорити про роль журналістів, то нам доведеться працювати над тим, щоб змінювати свідомість людей у їхньому ставленні до того, що нам дав Господь Бог.
Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.